Символ Інь-Янь. Він являється візитною карточкою традиційної китайської філософії, який представляє собою дві творчі сили, баланс протилежностей, єднання неба з землею, батька з матір'ю, світла з темрявою. Згідно з китайським мисленням, інь-янь підтримує рівновагу і гармонію у всьому світі. Їх енергія присутня у всьому. Безсумнівно, що стародавня китайська філософія інь-янь є глибокою та заслуговує на особливу повагу. Однак це не тема сьогоднішнього відео. Зовсім несподівано виявляється те, що за тисячу років до з'явлення символу інь-ян на теренах Китаю такий самий символ вже існував на території України в стародавній культурі Трипілля. Енеолітична культура Трипілля, яка розвивалась на території нашої країни з п'ятого тисячоліття до нашої ери, є найрозвиненішою культурою стародавньої Європи. Це був пік соціального, мистецького та релігійного розвитку на нашому континенті. Іншими словами, ми зараз говоримо про культуру з напрочуд високою унікальністю та якістю суспільного життя. Це самородок, в якому відшліфовувалась первинна філософія багатьох європейських народів і, як виявилося, не тільки європейських. А ще це чудова культура, як ви бачите, а її кераміка виняткової якості, пофарбована природними кольоровими пігментами, пройшла випробування у сім тисяч років. Ну так хіба не чудо? Варто ще раз звернути увагу на керамічну модель Трипільського храму, якому на сьогодні шість тисяч років, і побачити в його оформленні такий самий символ, який в сучасній культурі ми знаємо під назвою Інь-Янь. Як же таке можливо, що складний релігійний символ, представлений в трипільській культурі, одночасно існував за багато тисяч кілометрів і в стародавній китайській культурі, а саме в культурі Яншао? Це просто збіг, чи ми говоримо про щось більш дивовижне? Сьогодні команда дослідників з Кембриджу продемонструвала докази того, що шість тисяч років тому між предками китайців і європейців існувала торгівля і, звичайно, культурний обмін. Тому релігійний символ трипільської культури став таким популярним і в культурі Яншао. І це не єдиний збіг. Співставивши лицем до лиця керамічні посудини двох культур, ви не зможете не здивуватися подібністю між цими двома цивілізаціями.
які існували одночасно протягом певного періоду часу. В цьому питанні також не варто забувати, що культура Трипілля є на тисячоліття давнішою, ніж культура Яншао. Тепер, вже знаючи про докази торгівлі між стародавніми європейцями та китайцями, вже з часів енеоліту, цілком правдоподібно виглядає гіпотеза, що відомий у всьому світі так званий символ Інь-Янь початково був зароджений на території сучасної України. Виникає хвилююче питання. Невже духовне світло таких далеких східних культур нам світить яскравіше, ніж власна культура? Адже навіть на прикладі символу Інь-Янь ми можемо знайти свою глибокоєвропейську автохтонну духовність.